Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Поділіться своєю вірою. Дії шістнадцять дев'ять. Прийди в Македонію і нам поможи. У тисяча сімсот першому році Англіканська церква заснувала товариство розповсюдження Євангелія, щоб відправляти місіонерів по всьому світу. Своїм девізом вони обрали фразу «Transiens adiuva nos», що в перекладі з латинської означає «прийдіть і допоможіть нам». Таким був заклик до посланців Євангелія ще з першого століття, коли послідовники Ісуса несли послання Його любові та прощення у світ, який відчайдушно цього потребував. Фраза «Прийдіть і допоможіть нам» походить від македонського поклику, описаного в шістнадцятому розділі книги Дій святих апостолів. Павло разом із командою прибув до Троади на західному узбережжі Малої Азії, сучасна Туреччина. Там Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію і нам поможи». Після цього видіння Павло і його співробітники одразу вирішили піти в Македонію. Вони зрозуміли важливість цього заклику. Не всі покликані перетинати моря, однак ми можемо своїми молитвами і фінансами підтримати тих, хто це робить. Також кожен із нас може розповісти про Христа комусь чи то в кімнаті, чи то на вулиці, чи то в громаді. Молімося, аби через нас наш добрий Бог надав людям найбільшу допомогу, можливість для прощення в ім'я Ісуса. Куди Бог кличе вас ділитися своєю вірою? Як Він може допомогти вам зробити це сьогодні? Помолимось. Люблячий Отче, Ти послав свого Сина для нашого спасіння і прощення. Наділи мене силою звіщати Твою велику добру новину про те, що прощення і свобода доступні кожному, хто прийме Ісуса вірою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».